Грати, ну, до сімдесят першої хвилини, до першого забитого м'яча. Захищався суперник дуже компактно, організовано, низьким блоком. От фактор першого голу мав вирішальне значення. Йде подача. Удар по воротах. Ні, не дістає цей м'яч. Не дістає цей м'яч Бичек. Трохи. Передача була не найкращою. М'якушко. М'якушко, пас на Лисенка. Лисенко на ударній позиції. Забиває Лисенко, але положення поза грою фіксують судді. У центр форварда Колос. Мінімальний офсайд, там коліном заліз в офсайд Лисенка. Спершу здалося, що ніякого положення поза грою не було, але все ж таки... Хто там? Курило проти нього грає сьогодні переважно. Курило відійшов, Лисенко впав. Які, <laughs> які можуть бути варіанти? Лисенко на ударній позиції пробиває Володимир. Влучає в Безуглого. Атака триває у Колоса. Удар Оріховського. Гол! Дубль робить Павло Оріховський. Подивіться, наскільки е, складний удар за своїм виконанням виконав Оріховський. Міг врятувати Мозіль. От зараз Мозілю прикро, але все те, що було створено, було реалізовано. Ну, або майже все те, що було створено, було реалізовано. Дивимося ще раз. Хороша передача. Хороша передача п'яткою від Кравченка. Лисенко спершу пробив, потім зіграв на підбирання. І Оріховський отак от з відхилом завдав цього удару. Подивіться, важко було все це робити. Причому поруч дуже багато суперників перебували. Цей коридор між двома захисниками м'яч, а другий гол та ж сама історія. Іде подача. Хороший навіс. Тут Мозіль вибиває, удар Мілька. Розумів Мілько, що потрібно якомога швидше пробити, що немає в нього часу там на роздуми. Пробив, але це удар не сильний, який мало накривати Оріховського, грати з ним щільніше. Стояли, дивились футбол. Це ох, який момент у Лисенка! Я вже хотів сказати, що це зрізка від М'якушка, але вийшло. Вийшов за межі поля в цьому епізоді. два нуль. Колос після першого тайму попереду. В матчі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Обидва м'ячі забив Павло Оріховський, оскільки і у Колоса. То відстань між командами вимірюється трьома очками. М'якушко. М'якушко набирає хід. М'якушко в центр грає на Богданова. Порушення правил з боку Андрія Богданова. Можливо, навіть і на жовту картку це тягнуло. Так, так. Перша жовта в нашому матчі від Романа Блавацького. Не переливки було Кравченко. От перша заміна в нашому матчі. Ми прогнозували, що Лисенко поміняє Безбородько. Дальні кути, там шансів було б небагато у Олега Мозіля. Ну, це я так собі намалював, дивлячись на те, як грає М'якушко, який в нього стиль гри. От зараз удар. В ближній б'є М'якушко. Невдача. Сьогоднішньою грою забронював місце у стартовому складі. Сергій М'якушко двадцяти дачам.
Чирук там нав'язав боротьбу своєму опоненту. М'якушко, подивіться, що витворяє. М'якушко залишає м'яч Безбородько. Безбородько б'є! І це три нуль. Денис Безбородько нарешті він забиває. Величезна якась у нього була посуха, а ось тут він прошиває Олега Мозіля. Мозіль сьогодні свою команду не рятує, як в більшості поєдинків. Та відповідав голкіпер за цей ближній кут. Дивимося, М'якушко класно пройшов. Безбородько отак от увійшов до чужого штрафного майданчика і без роздумів пробив. Мозіль не встиг згрупуватися, як і у випадку із другим голом. Пропущ ворота крутити, можна на щось розраховувати. Чорноморець б'є. А чому б і не спробувати? У Чорноморця дуже потужний удар з лівої ноги. Дмитренко. Це жовта картка для Ільїна. Дмитренко втікав. Дмитренко завдяки швидкості і завдяки своїй. Якраз на велетня не пройшла ця передача. В попередньому поєдинку велетень на вісімдесят п'ятій поміняв Ільїна. Теж гравець молодий. двадцять років. От гості. Бичик, Габелок, Дмитренко. І з появою Дмитренка, між іншим, атака пожвавилась. Жичиков навішує повітря сьогодні. Там все перехоплюють. Там два центральні обороти, оборонці, Гончаренко і Чоботенко, все перехоплюють. А в цьому епізоді Курило. Ось тут то не дограв. Не дограв Чоботенко. Курило завис у повітрі, пробиває, влучає в каркас воріт. Ну і м'яч виходить після цього Курило, Піхальонок. Такий собі пенальті, радше його не було. Едмар говорив, що претензій до команди немає. От цікаво послухати, так, слова Едмара вже по завершенні цього поєдинку. Я не здивуюся, якщо Едмар скаже, що це один із найгірших наших матчів в цьому сезоні. Потрібно щось виправляти в терміновому порядку. І не здивуюся, якщо Ярослав Вишняк хвалитиме свою команду і скаже, що це найкращий матч його команди в цьому чемпіонаті. Ох, як непогано проходить Смирний. Євген Смирний, його удар, рикошет і кутовий буде на останній хвилині вже цього матчу. М'ячі у першому таймі. Розіграли футболісти Колоса. Болбат. Болбат може пробивати. Пропускав дуже хитро, пропускав Гончаренко. М'яч виходить за межі футбольного поля. Немає четвертого забитого м'яча. І лунає фіс...